Тритузнянський кар'єр. Давненько я тут не був. Зараз пройдемось до водиці. Ой-ой. Ого. Хм. Так. Походу не пройдемось. Спробуємо інший варіант. Ага. Ух ты, птиц какой. Нифига себе. Ну все, він майже повний вже. Ха. Прикольно. Треба туди ще з'їздити. Так. Прикольно. Все, він майже повний. Так. Тоді треба йти на гору. Так, ну я на горі вже. Ща трошки еще выше залезем. Наверное, вот там вот. Капец, уровень поднялся, вообще жесть.
Метра на четыре с начала войны. Ну, в год по метру где-то. Опасно, блядь. Так, ну все. Мы уже на кроне, так сказать, цього, блядь, кар'єру. Щось сиплять, сиплять. Так. Що, погнали туди. Так, і що там у мене таке, короче. О, тут даже. І що там у мене таке враження, чуйка є. І я, мабуть, її даже побачив. Хоча, може, і... Ну, от, побачив, почув е, е, якийсь шорох в траві. Я думаю, тут є змії. І треба, треба обережно. Не, ну місця, конечно, огонь. Місця огонь. От коли я перший раз сюди приїхав, це, мабуть, рік п'ятнадцятий або сімнадцятий, то я ще доходив до тої стіни, води там ще не було взагалі. Ну це реально метрів п'ятнадцять вже піднялося. Може менше. Так, погнали далі. Так, а оце от такі ось отвали. Це, можливо, навіть сюди доходить, хоча ні. Мабуть, ні. Ну, це я так вважаю. А можливо і доходить сюди радіоактивний, е, радіоактивні хвостосховища, могильник радіоактивний.
Це, друзі, річка Конопляночка. Ну, колись була. Зараз така якась незрозуміла водна артерія, яка заросла нафіг повністю зеленю. Ну там вон трохи водички десь є. Коротше, якось так. Так, а нам би отуди перебратися якось. Оп-оп-оп. Вот. І порядочок. Вон птиці ще якийсь. Велика пташка. Так, ну пройдемося. Так, і ось ми вже на плато, про яке я казав, що доїжджав сюди у сімнадцятому році. Це ми зверху оцього миса, так сказати. Так, ще трошки спустимось. Ага. Отвесные стены, а ну не зевай. Да, тут от просто скала рівно відвісна. Так, ну тут по краю не пройдемо ніяк. Яка краса, друзі. Так, він не маленький цей кар'єр. А вон уже і конопляночка. Це тут такий ось, типу перешийок.
І отут десь, отам воно. Там ми з Жекою ставили мітки. Або отут десь. Коротше, вони давним-давно вже під водою. А он таке як сіточка посипана. Так. Стрёмно. О, отвесные стены. А ну не зевай. Ага. Сеточка. І щось воно там так давно стоїть. Ого, довго. Хрена себе. Метрів двадцять. Так, і ще тут застряну на деякий час на цьому місці. Дійсно якесь магічне. Такий спокій. Так тут круто вообще. Так, ну трошки історії, як завжди, цього кар'єру. Його почали розробку цього кар'єра. Почали десь в тридцятих, в кінці тридцятих років. Е, ще було тут тоді село Тритузне. І на його землях почали видобуток каменю. І благополучно добували аж до десь дві тисячі третього року. Четвертого, може. Потім, е, е, я так зрозумів, е, то ли рейдерський захват був, то ли не було куди збувати камінь. Коротше, якісь були проблеми у цього підприємства. І йому відключили електрику. А звісно, за відсутності електрики перестали функціонувати насоси для відкачування води. І з тих часів, десь з середини двохтисячних, його почало топити. Так, усі оті розповіді, що вроді тут був десь екскаватор якийсь затопили, все це е, тупо байки. Навіть на картах цей екскаватор був витягнутий. Там на деяких е, знімках він був, а на наступний рік його вже не було, хоча й води вже ще там не було. Тому вони всі безпідставні. Єдине, що е, тут могла залишитися насосна станція, яку затопило. Ну там якесь приміщення із насосами. І десь воно е, знаходилось отут ось. Тобто отут було так спуск по периметру, по полукругу кар'єра. Отут стояв той ескаватор. А отут сама була глибша точка вниз, і там стояли насоси, які в першу чергу і затопило. Так що байки ці вже в групі у нас були скасовані. <laughs> Ну, коротше, опровергнуті. Ну, місце дійсно прикольне. Тут іменно от природа така, именно не зіпсована ніяка, от іменно первобитна. Клас. Так, ну а зараз треба отуди ще сходити. Все, го. Так, мій вірний кінь. І зараз будемо. О, для розуміння. Оце розмір. Ну вона ще більше стала з минулого року. Так, і зараз будемо протискатись через ці чагарники. Треба було вдягати кофту з довгим рукавом.
Oh my God! Я там не проїду. О, капець, довго тут ніхто не ходив. Ага. Все, ми тут не пройдемо. Все, далі контенту не буде. Тут все затоплено. Тут не пройдеш. Чомусь рівень коноплянки значно підріс. Мабуть, тому що затопило кар'єр. Ну, коротше, як би воно там не було, але туди вже так просто не попасти. Так, ну все, на вихід. Так, не все. Це кар'єр з іншої сторони. Там, де ми були, отам з противоположної. І тут доволі таки вже налагоджене містечко. Видно, тут рибачки засідають. Ну, така ось, короче, місцина. А, що там? Прильот якийсь чи що? Хм. Невідомо. Кацапи підараси. Заїбали вже. Так, ну от так ось. І, на мою думку, цей кар'єр, ну, вже все. Це його рівень. Можливо, десь з пів метра. Ти навіть не буде з пів метра, мабуть. Оце його вже все, він заповнився. І на це мене штовхає ще один момент. Е- в Коноплянці піднявся рівень. Тобто вода вже не, не уходить сюди, а вона вже тече і піднімає рівень в самій, в самій річці. Тому що вона сходила отам. Он. Це десь за метрів сто до того місця, де я тільки що був.
Тому отаке маємо тепер водоймище в Кам'янському. Цікаве. Подивимося, як далі природа буде брати тут свої владіння, так сказати. Ну, місце дуже цікаве.